Українські військові розгорнули синьо-жовтий прапор на елеваторі у центрі селища Нью-Йорк Донецької області. Відповідні кадри опублікував портал Deep State.
Стартовала очередная сходка так называемой контактной группы по вопросам Украины. Проще говоря, министры обороны НАТО решают, что еще можно поставить ВСУ.
Зазначається, що прапор встановили бійці 2-го механізованого батальйону 53-ї окремої механізованої бригади. Аналітики Deep State спростували заяви росіян про повну окупацію Нью-Йорка, заявивши, що контроль ворога в центрі селища також відносний. Нью-Йорк, великий елеватор, що височіє над полем бою, є символом стійкості, і саме на ньому, попри безперервні обстріли, гордо майоріє прапор 53-ї бригади, який було вивішено воїнами 2-го механізованого батальйону під шквальним вогнем артилерії та російських FPV-дронів, заявили в бригаді.
Власне, якщо казати про стратегію Росії ведення війни проти України, вона націлена в першу чергу на знищення повною мірою українців як нації і зрозуміло, що знищення як наслідок української державності. Для того, щоб знищити українців, треба вживати двох заходів, які вживають росіяни. Перше – це прямий терор, коли обстрілюються дитячі будинки, житлові будинки, місця скопичення, вокзали і таке інше. І друге – це руйнування інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність нації, критичної інфраструктури. Відповідно, Російська Федерація, не маючи належного супротиву з боку наших партнерів, зокрема і політичного, він недостатній, той, який є станом на зараз, робить те, що може. Може руйнувати інфраструктуру, вбивати українців, виконує ці завдання. І все, що їх зупиняє, зменшує спроможності, можливості, це об'єднана робота сил оборони за повною підтримкою кожного українця. Від доната до сплачування податків, до прямої допомоги і підтримки. Тому об'єктивно ми навчилися воювати добре, ми навчилися збивати повітряні цілі противника, ми навчилися збивати їхні розвідувальні засоби, ми навчилися якісно бити ворога на полі бою. Але для того, щоб зменшити потенціал ворога до знищення наших тилових міст, інфраструктури, Україна має отримати ряд дозволів на застосування високоточки по території Російської Федерації, по місцях запуску цих ракет і по інших військових об'єктах, які впливають безпосередньо, зокрема і на дальнє ураження. За моїм переконанням, ці дозволи будуть отримані. Але зараз рахунок іде, на жаль, не на нашу користь. Тому що завдання Росії максимально до зими рознести все можливе для того, щоб Україна зиму зустріла в темряві і в холоді. Чи вдасться противнику це зробити? За моїм переконанням, ні. Не вдалося зробити за 2 роки повномасштабної війни, не вдасться і зараз. Перед нацією вкотре стоїть серйозний виклик, який я впевнений, що спільно ми пройдемо гідно. І будемо і жити, і буде українська держава, і будемо мати обов'язково можливості завершити цю війну на наших умовах шляхом тиску на ворога, зокрема на полі бою.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, пане Юрію, що ви все ж таки вірите, що західні партнери рано чи пізно скажуть нам так, і бажано, щоб це сталося швидше, звісно, але вчора ж було засідання у форматі «Рамштайн», і німці нам сказали ні. Потім Ллойд Остін вчора теж сказав про те, що далекобійні ракети, каже, самі по собі не допоможуть перемогти Росію у війні. Тобто, ну поки що станом на зараз ми не бачимо позитивних намірів з боку наших західних партнерів. Хоча були величезні сподівання на це засідання у форматі «Рамштайн». І президент туди їздив, мабуть, ви теж бачили ці кадри і заяви його. То що скажете?
Спробую пояснити, це суб'єктивна моя думка, яка не відображає позиції влади або Збройних сил України. Це так, як я собі міркую. Зараз весь світ, який рівняється на лідерів, так, одним із лідерів є Сполучені Штати Америки. Вони не приймають важливих рішень. Чому? Тому що в Америці вони зайняті зараз собою, в них іде процес передвиборчий, в першу чергу, і в залежності від того, хто стане президентом, ті чи інші країни будуть включатися в ту політику, яку буде диктувати наступний президент Сполучених Штатів Америки. Тому станом на сьогоднішній день це розуміє і Російська Федерація, тому вона активна як ніколи. Це розуміють інші партнери, які не спішать допомагати Україні. Давайте будемо відверті, незважаючи на всі наші зусилля. Але вибори вже скоро, обов'язково Сполучені Штати Америки будуть мати нового президента. І я впевнений в тому, що хто б це не став, політика по Україні, підтримки, вона продовжиться, тому що ми боремось не лише за власне життя, і ми боремось не лише за власну країну, ми боремось за загальносвітовий порядок. І, відповідно, після цього відразу за ланцюжком включаться інші держави і в наданні дозволів, і в наданні додаткових засобів. На жаль, світ складний, цинічний, і нема такого поняття між країнами, як дружба. Хоч багато хто хотів би про це сказати. Є партнерські виключно стосунки, і в тих аспектах, де перетинаються інтереси, держави взаємодіють разом. Де ці інтереси не перетинаються, ми маємо ось такі речі, які зараз є. Бо кожна держава в першу чергу відстоює інтереси свої національні.
Ну, давайте, пане Юрію, поговоримо про події, зокрема на фронті. Я ось відкриваю зведення від ОТУ Харків. Пишуть про те, що оперативна ситуація зараз на харківському напрямку залишається напруженою і характеризується підвищеною активністю противника. Що скажете ви? Де, в чому проявляється активність противника? Наскільки вони активізувалися там зараз?
На поточний момент підрозділ виконує завдання на трьох відтинках. Це Глибоке, це Вовчанськ, це Куп'янщина.
Динаміка бойових дій, якщо казати про напрямок Глибокого Вовчанського, інтенсивність вище середньої. Противник довгий час не застосовував легкоброньованої броньованої техніки. Останні 3 тижні системно застосовує ці засоби. Втрачає їх на полі бою майже 100%. Втрачає штурмову піхоту, але так чи інакше намагається бути активним і проводити ударно-штурмові дії. Сили оборони не віддають ініціативу, ініціатива залишається повністю на боці сил оборони. В Вовчанську рівнозначна ситуація. Сили оборони б'ються як леви, і ворог не має ніяких результатів на полі бою. Що стосується Куп'янщини, як ви знаєте, за останній період противник мав певні тактичні успіхи, це відображено, зокрема, і на публічній карті, але останніх, напевно, днів 7 противник не має жодного просування на лінії бойового зіткнення. Тобто можна сказати про те, що об'єднаною наполегливою складною роботою за підтримки технікою, боєприпасами і іншими необхідними засобами силам оборони вдається поетапно ситуацію стабілізувати. Але це не значить, що все окей. Це значить лише те, що ми позбавляємо ворога ударно-штурмової спроможності, і за останній період він не має успіхів на полі бою. Сили оборони зроблять максимум для того, щоб нарощувати свої спроможності, і противник не мав подальших успіхів. І, звісно, мова йде завжди про можливість покращення по передньому краю, тобто вибиття противника з тих позицій, які він зайняв.
На початку тижня десь були повідомлення, знову ж таки, від ОТУ Харків про те, що заводять у Вовчанськ підрозділи Ахмат росіяни.
Я б зараз сказав, але не можу. У вас поважний канал, і ми не можемо сваритися.
Так кажіть.
Треба кіз всіх поховати, бо їх реально шкода. Я думаю, що більше зрозуміло, про що йде мова. Що таке Ахмат? Не можна сказати, що це повністю дурні, які не вміють воювати. Вони мають гарне екіпування, в них є спеціально навчені групи, як пілотів, так і снайперів, так і диверсійно-розвідувальні. Але ці групи нечисленні. Вони виконують бойові задачі на передній лінії, але опосередковано. Що стосується основного завдання, яке виконує Ахмат, це примус і вплив на російські регулярні війська. Це основне завдання Ахмата.